В минулому відео ми за допомогою скрипта створили обмінний файлик X M L. Зараз розглянемо, як на, на основі нього роздрукувати так само за допомогою скрипту документацію. Е, значить, крім самого X M L, нам потрібна ще та початкова ситуаційна зйомка, яку ми намалювали, коли створювали цей X M L. Я її зберігаю собі у файлик D M F, також домальовую сюди дороги, підсікаю кілька точок, якщо є дорога з протилежного боку, щоб у випадку якихось спорів потім знати ширину дороги. І е, малюю суміжні будівлі, які найближче розташовані. Це можна намалювати, наприклад, по картах Google. Ось так. Тільки тут, правда, є деякі зміщення, тому потрібно перейти на закладку «Збір», вибрати кнопку переміщення. І тут видно, огорожа проходить тут, тому клацаємо тут, потім на точці, куди воно, де воно має бути, згідно нашої зйомки, нажимаємо клавішу еф п'ять. Воно все зміщується, як має бути, і тоді можна намалювати будівлі. Це таке. Так, що далі потрібно? Далі я копіюю оце все, цю всю таку невелику ситуаційну зйомку на файлик X M L. Тут воно кострубате, на це не зважайте, воно просто інший масштаб. Ну, воно не суттєво, в принципі, можна поміняти, але все таке. Воно потім само все зробить. І запускаємо скрипт, який формує документацію. Даний скрипт можна скачати на сайті. В розділі «Скачати» називається він «Допоміжна панель інструментів для формування документації». Це такий набір із декількох скриптів. І клацаємо клавішу номер один, яка формує документацію. Тут клацаємо ОК. Вид документації у нас технічка. І чекаємо, коли воно все згенерується.
Даний скрипт послідовно запускає інші чотири скрипти. Це скрипт ер те ка, схема про контроль диференційного поля, скрипт схема прив'язки до пунктів Д Г М і, власне, скрипт документації. Оцей, він якраз тут зараз запустився, який формує основні плани, такі як кадастрові плани, план меж, план обмежень і титулка пояснювальна, таке інше. Так, тут з'явилося у нас вікно по цьому скрипту, яке запитує різну додаткову інформацію. В даному випадку нам потрібно перевірити, чи добре відбулося відмінювання в родовому відмінку, в давальному. Це буде в пояснюванні потім. І в інших шаблонах. Замовник робіт, якщо він інший, ставимо іншого, якщо той самий, залишаємо. Дата договору прописуємо і номер договору. Також тут можна прописати вартість документації. Ну, наприклад, там три тисячі. Вид документації, якщо треба, вибираємо інший. Ну, воно підтягується все з X M L. І читати інформацію з кадастр лів. Так. Груповий режим звіту ставимо тоді, коли нам потрібно декілька ділянок в одну документацію. Ну, зараз ми розглянемо такий найбільш простий випадок. Просто мене неодноразово просили зняти, як воно працює. Так, щоб максимально на простому варіанті. Щоб було зрозуміло в принципі. А по більш складних випадках є інші відео. І так, воно продовжує формуватися. <clears throat> Формуються договори різні, переліки обмежень, графічні шаблони. <clears throat> І поки чекаємо. І все, маємо сформований звіт.
Е, значить, схема G N S спостережень. Вона ж виступає свого роду абрисом. Тут можна ще додати ділянки з кадастр Live. Також є спеціальний скрипт, про нього є окреме відео. Тобто виділяю ділянку і додаю такі суміжні ділянки. Правда, я їх потім перетворюю на ділянка з П К К, вони краще виглядають, і на задній план. Ось так. Кадастровий номер можна, щоб видно було. Ну от тут видно, що чомусь суміжна ділянка залізла в дорогу. А ну і також я забув сказати, це на, чи сказав, на задній план. Ось так. Все, схема є. Далі відомість оброблення векторів. Такий собі електронний польовий журнал. Тут дані підтягуються з того файлику, який ми додавали. Тобто файлик зйомки на місцевості. Потім відомість обчислення координат, відомість площі. Схема G N S. Тут автоматично у мене підтягнувся растер, тому що він у мене є оцифрований. Але у вашому, ну, якщо ви такого растру не має, не маєте, то буде ось такий варіант. Білий без растру. В принципі, цей растр тут і не дуже і потрібний. Так найкраще. Далі схема прив'язки до, до Д Г М. Та сама ситуація, тут є растр в мене. Ось так. Якщо його видалити, буде ось так. Тут можна завантажити, наприклад, карту Google. Тому що раніше тут завантажувалася карта Геодезична мережа України. Зараз вона недоступна. Тому завантажимо, наприклад, карту Google. Хоча вона тут не дуже потрібна. Також можна зробити ось так. Так, тут у нас автоматично має підписуватися пункти Д Г М. Вони в мене не підписуються, напевно, тому що просто відключені. Так, вони в мене відключені, це щось експериментував, <clears throat> не включив. Ну, коли скрипт стандартний, тут автоматично будуть ось такі підписи. Це у нас перша сторінка схеми прив'язки до пунктів Д Г М і друга. Далі у нас пішла титулка, переглядаємо, чи все добре. Контртитулка, зміст, завдання.
Заява, пояснювальна записка. Тут, в принципі, можна щось там дописати, якщо треба. Друга пояснювальна. Ну, тут зазвичай нічого такого редагувати не потрібно, ну, тільки якщо ви хочете щось дописати своє ще, чи якісь додаткові умови. Переліки обмежень. Далі договора, протокол, акт, викопіювання з генплану. <clears throat> Ну, я таке викопіювання додаю, як то кажуть, тому що воно в мене є, тому що в мене є генплани. Ну, зараз не буду це відкривати. Якщо нема, можна його взагалі не, не додавати. Також викопіювання з кадастрової карти. Так воно формується. Тут у нас суміжник вкраплений. Видаляємо. І сюди я додаю ще ортофото. Так. Далі план обмежень. Ось так виглядає. Тут можна підкоригувати. Ну і з обмеження <clears throat> це видалити, що воно дублюється. Трохи з крапленими контурами тут деколи треба повозитися. Якось так. Ну, не буду за, на цьому затримуватися. Значить, далі кадастровий план. Така сама ситуація. Можна перемістити. Там, до речі, мене питали, як це виділити. Група, меню, вибрати ділянка. І можна ось так перемістити. Кадастровий план, заява і схема відомість про встановлення межових знаків, верніше.
Так, наступним чином, коли я це все перевірив, я стаю на перший шаблон і сортую за сортую по порядку, щоб при друку воно було все за порядком. <clears throat> Щоб не треба було потім перекладати. Так, ну і друкую. Натиснувши цю клавішу, автоматично відбудеться друк всіх сторінок. Також хочу додати е, про одну таку такий лайфхак, як це все зберегти можна в пі ді еф. Сам недавно дізнався. Є така програмка, тобто ми, ми вибираємо друк і вибираємо такий віртуальний принтер, його можна скачати в інтернеті, встановити, називається пі ді еф двадцять чотири. Вибираємо всі, або я зроблю по-іншому. Ну, я зараз роздрукую, верніше, так, одну сторінку. Окей. А тепер е, зроблю наступним чином. Ось так. Запущу друк всіх сторінок. тридцять. Воно все роздрукує в цей віртуальний пі ді еф принтер. Ну, взагалі, я, коли я формую, я, я зразу друкую, нічого не зберігаю. Мені простіше заново це все роздрукувати потім, коли треба, ніж зберігати купу інформації зайвої на диску. Але якщо комусь потрібно, от роздрукували в пі ді еф принтер, тепер є така кнопка «Приєднати файли». Вона це все об'єднує в один файлик. І ось так виглядає наш документ. Все, дякую за увагу. До зустрічі.